Обирали керівника. Розпорядженням міського голови обирати керівника Центру дозвілля молоді мали 16 осіб. Попередньо на вихід із неї написали заяви четверо представників громадських організацій. Як сьогодні обирали та хто набрав найбільшу кількість балів, розкажу особисто. На комісію прийшли 8 з 11 заявлених осіб. Та у присутніх виникли питання щодо компетентності самої комісії.
Ці люди кажуть, що конкурс є нечесним, непрозорим, і те, що комісія, яка зараз тут сидить, вона об'єктивно не оцінює, ну, типу, і не може вибрати кандидата.
Чому ви так вирішили?
Того, що от люди, які працюють з ЦДМ, і вони вам зараз заявляють, що громадські організації, які представлені зараз у вас в комісії,
А ці люди не працюють сюди.
Якщо спитати, чи робив хоч один проект ТБ, спитайте.
вони не працюють з ЦДМ, вони взагалі не ведуть ніяку діяльність.
А чому ви вирішили, що повинні громадські організації працювати з ЦДМом?
Тобто?
Серйозно?
Серйозно. Чому ви вирішили, що тільки ті громадські організації, які з минулим директором працювали в ЦДМ, тільки вони мають вирішувати?
Це громадські організації, які взагалі працюють.
Тому що вони були близькі до ЦДМ, чи чому?
Вони працюють.
Ну добре, я дуже радий, що працюють.
А там є громадські організації, які не працюють.
Я бачу, що працюють дуже багато громадських організацій.
Свої документи на керівника подали четверо кандидатів. Один відмовився від конкурсу вчора. Кожному надали 10 хвилин для виступу зі своєю програмою та ще 10 для відповіді на питання.
Ризикну на перше місце поставити Центр дозвілля молоді, зокрема, як ресурсний центр, але треба розуміти, що це не виключає потреби якогось системного функціонування, постійного навчання, в тому числі, якщо ми візьмемо те, що я говорив про приклад Британської ради, і це те, що я всім наполегливо рекомендую, в усіх там, де всюди, де є можливість виділяти ресурси людям, їх треба навчити.
Пропоную створити молодіжні центри. Це можуть бути молодіжні центри при школах або при районних бібліотеках, куди б могли наступний пункт – це мобільність молодіжних працівників. За прикладом Франції, коли створили програму «Молодіжний працівник», і оці молодіжні працівники просто приходили до молоді, яка там тусувалася на стадіонах, на якихось там, або там навіть в під'їздах там пили пиво, і починали з ними просто спілкуватися.
Для мене громадська відповідальність – це коли хлопці, які в мене виступають на змаганнях, вони собі голову на лавочках не розбивають. І я приходжу в відділ, який має вже, мені здається, 2 тижні, як виставити на Прозоро проєкт скейт-парку, і кажу, так може вже якось виставимо? Для мене громадська відповідальність – це коли ми бачимо проблему і ми не роздуваємо її для якогось свого піару, а коли ми кажемо, давайте будемо робити. У нас є ось такий маленький ресурс, давайте долучайтеся, разом ми це зробимо.
Після заслуховування кандидатів і питань комісія голосує за кожного окремо. У підсумку 6 голосів «за» набрав Ігор Ганенко, один – Кирило Бурлака. Жоден із присутніх у комісії не підтримав Дмитра Тіщенка.
За Кирила хочу сказати, він у нас гарний організатор заходів по здоровому способу життя. Ми його завжди підтримуємо і готові співпрацювати.
як з організатором заходів. За Дмитра, що я хочу сказати, ну я не бачила його особисто, і наш відділ на загальноміських заходах, не бачили підтримки цих заходів. За Ігоря, що, ну, порядна людина, наскільки ми знаємо, і він завжди підтримував громадські молодіжні ініціативи.
Ганенко Игорь выступил, он рассказал по пунктикам все, как где будет проходить работа в городе Сумы, куда будет уклоняться, в каком масштабе это будет. Он даже за зарплаты вспомнил, как будет работать. Ну, я ж не буду работать.
Якщо хоча б один з кандидатів скаже мені, що мене підтримує 1% молоді, я йому скажу так. А коли приходять люди і говорять, що громада вимагає прозорого конкурсу серед 20 осіб, це є некоректним.
Свій вибір я поклала на Кирила. Зараз аргументую. Тому що цей кандидат мені здався найбільш молодіжним серед усіх присутніх. Ось.
Я почула багато цікавого, однак Ігор Анатолійович мені здався найбільш аргументованим, так як вже сказано, він не обділив увагою ні працівників Центру дозвілля молоді, ні громадських організацій, ні студентів.
По факту, ну, директора ЦДМу обрали 4 студента і один представник благодійної організації, до якої є запитання насправді, дуже, дуже така сумнівна репутація організації. Тому ми будемо продовжувати комунікацію в цьому напрямку, вона перетвориться в боротьбу. Питання це ми так не будемо залишати, і те, що ми говорили, будемо говорити. Наш хештег ЦДМ поза політикою, тому що ми вважаємо, що не може людина, причетна до політичної партії, навіть не причетна, людина, яка очолює молодіжку політичної партії, бути директором ЦДМ.
Тепер останнє слово за міським головою. Саме він має призначити своїм розпорядженням керівника Центру дозвілля молоді. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.